Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти, яка їжа корисна для наших зубів, а яка їжа шкодить нашим зубкам. Знайомтесь, дітки, це здоровий зубик, а це зубик, який захворів. Допоможіть, будь ласка, обрати корисні продукти для зубів. Овочі – корисні продукти для нашого організму, освіжає подих, а чіпси – шкідливий продукт, руйнують наші зубки. Риба – корисний продукт, містить в собі багато фтору, необхідно для нашого зубів. Газові та солодкі напої – шкідливі продукти, які руйнують нашу емаль. Молочні продукти корисні для наших зубів, містять кальцій. Шоколад – шкідливий продукт, руйнує наші зубки. Яєчка – корисний продукт, містить багато кальцію. Цукор. Надмірне вживання цукру шкодить нашим зубкам.